Всім привіт! Ходжу, годую, тут все чую. Чуєте, щось пищить. Приходжу до стайні, тут ось така, ось така малеча вже, вже гуляє. О! Так, це в нас оця качечка вивела. Щось я бачив, тут є, я не знаю, чи тут у неї хтось залазив, чи що з ним сталося. Воно якесь чи приду, а воно якесь придушене. Одним словом, одне, одне придушене. Тут більше ніби нікого нема. І ще два яйця. Зараз подивимося, що тут з ними. Одне завмерше. І друге, а друге ще проклюнуте. Он. Ще є. Ще має бути. Так, ви, дзьобики. Давайте залазьте назад до мами, то вона, напевно, встала їх почала. Так, два, чотири, шість, вісім. Ось таких вісім красончиків вивела нам наша, наша мамулька. Ну, вісім то вісім. Е, ще дев'яте може вилізе в тебе, що? Але ні, тебе я пересаджував, так що в тебе ніби нічого. Зараз я тут закрию її. Візьму. О, тут навіть є дошка. Чудово. Опа, щоби... Ап. Щоб вони зараз знову не повилазили часом. Хай ще догріває там тих. О, отак. Тут шпаринка. Може не влізеться. Хай ще догріває там тих, там того одного. Може навіть зараз я їх позбираю, візьму ящик. Лишу їй когось одного. О, і зараз ще підемо подивимося. Ну, я ще догодую все, бо я кажу, ранок. Ще тут, бачите, перепілки оцим вже дав. Що несуться, оцим ще не дав. До тих подивлюся, о, бачите, повиливали, поперевертали. І зараз ходимо, подивимося. Там, я думаю, вчора ж були яйця надклюнуті, то думаю, що є ще курчата, може індича. Одним словом, зараз ще походимо, але перше я дороблю роботу. Так, поки я тут є, вирішив подивитися. О, що в нас? Привіт! Так, яйця ще є. Зараз, до речі, треба їх просвітити, може то вже просто вони пусті. Чи ще варто чекати? Так, два. Куди? О, це такий, а ні, він вже обсох. Справиться, ану. Так, що у нас тут? Ой-ой-ой. Бо я ще бачив, ніби ще живенькі. Так, скільки ще яєць? Так, це шкарлупка ще. Ще чотири яйця. Так, лишу їх відкритими, хай собі захочуть, вийдуть, поїдять. І ще три ось таких чудових бентамочки вивелось. Так, я не знаю, скільки то вже їх вчора одне. Перед тим ніби п'ять, то шість, і тут три. То ніби виходить як дев'ять. Так, зараз треба закрити. Так, секунду.
Треба закрити тут. О. О, ось такі ось красунчики чубаті, чорненькі, біленькі, ну, різні виводяться. Зараз занесемо квочці і, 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 і будемо чекати, поки виведеться, поки виведеться ще решта. Там ніби ще, принаймні отак вдень не видно, але от я що я світив, то воно ніби таке темне, ніби ще, ще би, значить, щось мало бути. Просто вони підношувались, тож була сіла одна, потім сіла дві неслося, чи три курки, потім сіла ще одна, і вони через то так, так як я й казав, тижневий вивід. Так, що у вас тут взагалі робиться? Ага, дивіться, в них ще тут. <laughs> Що в них ще тут я знайшов? Зараз вам покажу. Зараз дам мальві. Ано, о. Тут були перепілки, так то все треба повикидати, почистити буде. Вон, роздусила, а воно вже висохло геть. Вже й нема що мальві давати. Слоїк перевернули. Квочка товчеться. Квочка це добре, бо квочка гріє, але погано тим, що вона, що вона товчеться. Я якраз мав іти їм їсти давати, дав перше індикам там, тим маленьким. Потім думаю, то ще ті курчата візьму їх, хай гріються. Ну, зараз там їм їсти і буде все в них добре. Так, зараз ось так я виглядаю. В нас був падав дощ, ми різали, були гладіолуси, потім перестав. Е, тепер пустився, він зараз трошки перестав. Тепер пустився, був такий прямо дуже сильний. Я вирішив, вон тут та вся банда, що ходить. В мене в цій клітці є одні каченята, і отам найменші, вона, бачите, клійоночкою накрита, а ті були. О, дивіться, що сталося. Я навіть і не бачив. Каченя лежить, опа! Друже, ти що? Зараз ми його занесемо в клітку. Нас прям лило, якщо можна побачити, бачите, в нас вон калюжі стоять, при тому, що пісок. А цього я навіть і не бачив. Зараз його занесу в брудера під кліт там, під качкою воно. Воно відігріється. Воно вже є таке трошки з більших, тому, тому відігріється. Курчата мають там накриття, вони собі ховаються. От. Кажу, поки, поки то все заганяв, змок, і при тому, що змок вже, вже другий раз. У мене київські каченята і там ще одні гуляють так. Ну і відповідно оці друзі так. Секунду я спішку включати не буду, бо я ненадовго кажу тих от більшеньких. Хоча, може, зараз і включу, покажу вам. Так, поставлю його сюди, хай.
О, включив списку, бачите, київські. Ну, оці були. Зараз я вилізу. Оці були сухенькі, то вони, то вони намокли, поки я їх заганяв. Ну, одним словом, у нас таке лило, що хоча там, бачите, які гусенята. Е, у нас таке лило, це вже зараз, можна сказати, він трошки перестав, що навіть каченята ті, що вже вон київські більші, такі були, поставали, поїжились. Е, я вирішив поміж той весь дощ, тому що дивився по прогнозу, воно має падати цілу ніч. Зараз вже у нас, по-моєму, пів сьомої. Позаганяти, бачите, тут є таке одне накриття. От там, ну тут були качки, то оці були сухенькі, бо вони були під клійоночкою. Найменші, то само собою, тут ще одне таке. Тато взяв, розрізав два мішка. І отут було, бачите, вони не промокають ці мішки, ну вони трохи тут були, трохи не вміли, бо перший раз. І тому, тому такі. Але вон того я не бачу, не знаю, чи воно... А, було тут одне, я знаю, яке, то треба було подивитися зразу. Тут було завжди таке одне каченя йшло останнє. Напевно, воно і трохи намокло і, і впало. Ну нічого, я думаю, відігріється. А якщо не відігріється, то воно було слабше, ну нічого не поробиш. Дощу я зовсім не нарікаю, дощу я дуже радий. Хай ще падає цілу ніч, тому що в мене, якось ходжу вам покажу, е, моя бульба. <laughs> Тоді пам'ятаєте, хто пам'ятає, вона була в такому стресі, в'яла, потім впав дощ. І вона, можна сказати, після дощу другий раз ще зацвіла, і вона, вона ще зелена. Тому зараз пішов дощик, вона, я думаю, буде наростати і ось так красиво на гладіолу. Тут вже, можна сказати, весь перерізаний, тут ходять полять, а там внизу, при тому, що я завжди говорю, що там мокро. Я там зараз не піду, бо я і так цілий, <laughs> цілий вже змок, зараз піду передіватись. Е, там ще є колос, і там ще потрібен дощ, ну і плюс на сівку теж дощ потрібен, щоб вона, щоб вона наростала. Я вам так позаганяв, то все найменше. Зараз ми ще сходимо. Там індичата мали виводитись. Я кажу, вчора було що наклюнути, до речі, як там в тіктоку модно, бачите, тут мокро таке було, та клітка. Е, зрана намокло, я її переставив, тому що зранку дощ не падав. Ну і якраз я по них йшов і благополучно отут поїхав і отак гепнув. Ну, тому що шльопанці то не найкраще взуття для такої погоди, ну але то що є. Е, лишилось загнати, ну, он кури старі, ну немає де, ну і найбільше курчата немає де ховатися, їх вже нічого не буде. Оцих відкрито, вони можуть собі самі заховатися, коли захочуть, не зразу залазять в стайню сюди наверх. Індичата там теж відкрито, клітки можуть заховатися, ну а старі качки, старим качкам нічого відповідно Думаю, спишка не включиться, то воно розфокусувало. Зараз ми, може, підемо подивимося тільки. Каже, бо я весь мокрий, може і не будемо ще їх брати. Хай вони під, під квочкою е, відігріваються. Так, тут, тут і тим всім точно нічого не буде, бачите, деякі ховаються тут де гнізда. Е, хто пам'ятає, я показував, була ціла індичка і квочка. Е, кури мої зараз, скажімо так, пішли в декретну відпустку і майже не несуться, яєць не було, і індичка, вона посиділа, напевно, тижня з два, їй надоїло. Вон, поки парують. <laughs> А, а от квочка ще ніяк не здасться, але я вже, я вже садити не хочу. По-перше, і яєць не маю. То сусіди заберуть, то ще щось. А отут під нашою... Так, давай ми тільки, напевно, під тебе подивимося, щоб вони не змерзли, і тобі їх залишимо. Принаймні покажи, що в тебе тут. Так, щось воно так відсвічує дуже сильно, по-моєму. Зараз, секунду. Ну, дощ впадає, десь вода, капля води попала, і он, у нас тут є ще один чорненький. Два. Вон заховались темненькі, вон тут одне наклюнуте, а два ще, ще ні. Ну, оце, я думаю, що до ранку буде, я не буду їх забирати. По-перше, їй буде стимул сидіти. А по-друге, опа. А по-друге, по-друге, е, кажу, щоб вони не померзли. Так, фокусуйся хоч чуть, <laughs> хоч щось, все запотіло. Так, таку екстремальну погоду я ще не знімав. Вон, бачите, ті теж ховаються, вони не ходять, мокнуть. Ну, зараз кажу, вже буду їх всіх заганяти. Вони тут поховалися, там шифер є, там є накриття зроблено. Тут під виноградом майже не падає. До речі, я хотів, хотів виноград прочищати. Та як часу не було, я його не прочистив. Але що хочу показати, он, оцей дикий, як я його називаю, він вже дозрів. Буквально коли я вам його показував, він вже почав, почав дозрівати. Я вам буквально його показував тиждень, може тому, ну може два. Е, він ще був зелений, а вже, а вже почав дозрівати. Мальва. Ну, а, ну ще ті, звісно, лишились теж, ну але їм то взагалі, їм то взагалі дощ не страшний, вони вже великі. Одним словом, такі справи. Іду, одним словом, я передіватись, такий в нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.